Ви слухаєте Громадське радіо. При мікрофоні працює Єлизавета Цареградська. Якою має бути політика України щодо Грузії? Говоримо з редактором «Європейської правди» Юрієм Панченком. Те, що ви зараз бачите в сфері міжнародної політики, політики України щодо Грузії, як би ви описали, як би ви охарактеризували стан справ?
Ну, дивіться, Україна почала діяти. Якщо стосунки між Україною і Грузією, по суті, остаточно зіпсувалися вже з початку повномасштабної війни, Україна відкликала посла, тобто, по суті, між країнами був досить холодні відносини. Однак Україна тільки зараз, якщо не помиляюсь, 5 грудня дійшла до першого серйозного кроку, це введення санкцій проти грузинської влади, в тому числі проти Бідзіни Іванішвілі, це засновник та почесний голова партії влади «Грузинська мрія», ну і де-факто хазяїн Грузії. Я знаю, що раніше питання санкцій проти грузинських урядовців піднімалося, воно було в порядку денному України, але цього питання старанно уникали, щоб остаточно не зіпсувати відносини. Тепер, ну, звичайно, що відступати нема куди, і Україна зробила цей крок, дуже потрібний, але в нинішніх умовах явно недостатній. Тепер нинішні події вимагають від України більш різких дій.
Як гадаєте, те, що Україна займає таку позицію достатньо м'яку, без якихось категоричних або різких суджень, це є наслідком чого? Це є справді дотримання того, що ми не втручаємося в справи інших країн, внутрішні справи інших країн, тому що це насправді теж хороший принцип.
Ну, це хороший принцип, і, звичайно, що, мабуть, Україні було простіше реагувати, якщо були прецеденти. Все ж таки, із санкціями я можу сказати, що Україна одна із перших ввела санкції проти російських урядовців, і це хороший сигнал. Тобто, все ж таки, інші європейські країни, поки це питання тільки на рівні ЄС, наступного тижня буде обговорюватися. Очевидно, що Угорщина його заблокує, і після цього це питання, можливо, буде піднято на рівні національних санкцій окремими чи, сподіваюсь, більшістю країн ЄС. Також нещодавно, день тому, санкції проти російської влади певних урядовців ввели Сполучені Штати, але це теж досить поки помірковані санкції. Україна показала таке лідерство. Одна, що, в принципі, хороший крок, це сигнал іншим країнам, що треба йти. Однак, ну, в нинішніх умовах зараз відбувається ситуація, коли Україна має визначатися, ми визнаємо чинну владу легітимною, чи не визнаємо. Це дійсно, да, на відміну від санкцій, яка кожна країна має повне право вводити санкції проти будь-кого, будь-якого іноземного громадянина. Це наша внутрішня справа. Невизнання виборів – це певною мірою втручання. Однак, ну, бувають такі часи, коли треба діяти саме так, а інакше вже не можна.
Як ви гадаєте з приводу подальших дій і кроків, тому що, знову ж таки, ми опиняємося в ситуації, або ж точніше Грузія опиняється в ситуації, коли є два лідери, і вони обидвоє щось роблять в країні. Я маю на увазі президентку і я не знаю, чи тут доречно говорити про новообраного, ну, напевно, так, новообраного президента. Навіть зараз, бачите, якою термінологією послуговуватися, як пояснювати, це теж питання для журналістів, журналісток. Що робити в такому випадку, тому що промовчати тут, напевно, не зовсім вийде, і потрібно буде або вважати на це, ну, навіть банально вигадувати, якими термінами які терміни ми будемо використовувати.
Цілком справедливо, тому що вже є прецедент, вже дві депутатські родини Європарламенту заявили, що визнають єдиним президентом Грузії Саломе Зурабішвілі, не визнають те, що відбулося в грузинському парламенті, як повноцінні і легітимні вибори. Так, це заява депутатів, але тим не менше вона теж дуже важлива. Вже існує певний прецедент і вже простіше діяти. От, звичайно, що це все непросто, однак, ну, скажімо так, оце рішення грузинської влади торпедувати питання президента і змінити президента ще до Нового року, ну, скажімо так, змушує нас діяти. Це гра на підняття ставок, ну, і ми не маємо тут відступати.
Я думаю, що це цілком зрозуміло і безпосередньо вплив на Україну і на те, як ми можемо долучатися до цієї спільної боротьби. Тому що може здаватися, що там якоїсь безпосередньо впливу прямого немає, але навіть так, мені здається, недоцільно говорити, тому що ми боремося з величезною імперією, з ворогом, який має цілком очевидні наміри, і вони простежуються навіть не лише по відношенню і стосунку до України, хоча, звісно, що це трошки інша ситуація. І тут доречно говорити про взагалі суб'єктність і об'єктність саме на міжнародних майданчиках, на міжнародному рівні. Наразі Україна наскільки готова і наскільки може ставати вже повноцінним суб'єктом і ставати також повноцінним актором у цій історії?
Ну, мені здається, в даному випадку дуже важливим є те, що між українським і грузинським народами то традиційно є глибокий зв'язок і якісь от особливі відносини. І, на мій погляд, це, ну, не тільки нам на нас дає нам певні можливості, а накладає на нас певні зобов'язання, в тому числі показати Європейському Союзу певний прецедент, створивши, діявши, ну, більш так принципово. Знов таки нагадаю, що Україна пережила Революцію Гідності, коли українці зверталися до Заходу із закликами не визнавати легітимність Януковича після там всіх його дій. Тобто, скажімо так, після цього, ну, в принципі, нам складніше мовчати в цій ситуації, коли, ну, зараз грузинська мрія значною мірою повторює дії Януковича 2013 року.
Геополітичний гравець, взагалі, що ми вкладаємо в цей термін? Тому що дуже часто ми, коли говоримо про безпосередньо нашу частину і нашу роль взагалі зараз у світі, то саме ось цей термін випливає. Наскільки, як гадаєте, нам реалістично стати геополітичним гравцем?
Це поняття дуже розширене, я все ж таки оперую більш таким практичним, ну, от якесь регіональне лідерство. Бо, в принципі, у України є це лідерство і було. Якщо мова йде от про територію там так званого асоціативного тріо, тобто країн Східного партнерства, які все ж таки захотіли вступити в ЄС і намагалися цього, тобто Україна, Молдова, Грузія, то очевидно, що в цій групі Україна має певне лідерство, і часто наші дії є взірцем для подальших дій інших країн. І в такій ситуації тут дуже цікавий момент, коли Україна ввела санкції проти грузинських урядовців, грузинські урядовці сказали, що вони утримаються і не будуть вводити зворотні санкції проти України, і, як вони сказали, дружба буде односторонньою. Однак, в принципі, це не тому, що вони так добре до України, зовсім ні. Питання в тому, що <laughs> якщо б вони зробили цей крок, вони б ще більше радикалізували протести, тому що в грузинському суспільстві дуже добре відношення до України. І буде і підтримка того, що Україна робить. І в такій ситуації, ну, Україна має користатися тим інструментарієм, який він є. Тобто, в принципі, на нас в цих країнах дивляться як на взірець. І ми, ну, все ж таки маємо відповідати цьому.
Це була розмова з Юрієм Панченком, редактором «Європейської правди». При мікрофоні працювала Єлизавета Цареградська.